Всім привіт! Сьогодні надамо відповідь на найпоширеніше запитання від наших студентів: в які найкоротші сроки я можу отримати посвідчення водія? Тож давайте поговоримо про реальні терміни навчання в автошколі. Теоретичний курс в автошколі «Навігатор» триває один місяць. Лекції проходять три рази на тиждень по три години. Після завершення теоретичного курсу ви зобов'язані здати теоретичний іспит в сервісному центрі М В С і лише після успішної здачі можете приступити до проходження практичного курсу. Реальний термін проходження практичного курсу в автошколі займає від двох місяців. Чому від двох місяців? Давайте розберемось. Кожна автошкола має затверджені типові навчальні плани, котрі їй заборонено пришвидшувати чи змінювати. Окрім цього, навчання в автошколі також має свою пікову сезонність. Як правило, це в літній період, тому термін навчання може збільшуватись. Ваші особисті побажання щодо графіку також впливають на термін навчання. Наприклад, якщо ви можете займатися лише по вихідним дням, термін вашого навчання може розтягнутися і на півроку. Єдина можливість скоротити загальний термін навчання – це вивчити теорію самостійно швидше, ніж за місяць, не відвідуючи лекції в автошколі. Не рекомендуємо йти на іспит непідготовленим. Скоріш за все, ця спроба буде невдалою, а перездача буде можлива лише через десять днів на одинадцятий, що відтермінує ваше отримання посвідчення водія.